Як приготувати традиційну великодню випічку, розказали буковинські етнографи. Поміж полиць зі свіжим хлібом та пасками етнографи розповідають про великодні традиції та народні рецепти, що передавались з покоління у покоління. І, як заповідали предки, розпочинають з молитви.
Коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії.
Етнограф Микола Шкрібляк сьогодні у ролі пекаря. Створювати великодню випічку, зізнається чоловік, навчився ще у дитинстві.
Сталося так, що на той час мама моя дуже важко захворіла, лежала в сусідньому селі в лікарні. Ну і в хаті без паски, звичайно, бути не могло. Мамина сестра все це споряджувала, робила все по господарству. Саме основне, ось де мій рюкзак.
Та випічку, згадує етнограф, тітка довірила йому.
І кажуть, завиток, так, такий завиток.
І хоч дитячим рукам важко давалось місити тісто, та саме тоді Микола Шкрібляк відкрив для себе усю красу великодньої випічки.
Тобто, але колись я мав, розтиснули, слава Богу, немає інших. Паски, як ніколи, вдалися дуже гарні. Не потріскали, не підгоріли. Мама, звичайно, просльозилася, то там пів лікарні сходилося, дивилося на того хлопчика, який 4,5 років там повиробляв усі паски.
Фахівець розповідає, традиційно до Великодня, окрім пасок, готували і кукуци – невеликі булочки, які роздавали дітям впродовж тижня перед святом.
Цей елемент вертути, якраз він є що? Характерний для всієї культури. Ну, щоб вона була гарна, я завжди роблю такий, ну так, голівочку таку. І ось так ми скручуємо таку, так би мовити. В народі ще кажуть кручениця.
Підприємниця Галина Ніконова, в пекарні якої і відбувся майстер-клас, розповідає, для сучасних пекарів важливо інколи поринати у минуле, аби бути ближчим до традицій.
Ми дуже любимо свою працю, любимо те, що ми робимо, виготовляємо. Хочеться знати, чим ми жили раніше, наше життя, нашу історію. Ну, на мою думку, що це дуже важливо, тому що хочеться це не забувати.
Тиждень перед Великоднем називають чистим, адже саме у цей період відбувається основна підготовка до релігійного свята, готується їжа та прибирається оселя.
От. Самий розповсюджений варіант – це коли оцей хвостик сюди, так? Чесно кажучи, і трошечки пальцями що?
Та фахівці зауважують, чистими у цей час має бути не тільки домівка, а й наміри та думки.
Голівку їй треба зробити, щоб вона була.
Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.
Напечено.